Ай, у нас тут черговий не гайд. Цього разу я пограв асасіном новим Poison, що логічно. І вибрав скіл я Spectral Throw. Побачите чого, як і на що я це робив. Поїхали. Як тільки нам G G G показали ще перед стартом ліги нового асасіна, я побачив цей нодик All Damage Can Poison, ну і всі його побачили, і це було достатньо очевидно, що це дуже сильний нодик. Що це значить, що Elemental Damage може poisonить. Зазвичай тільки Phys Chaos, а тепер і Elemental стакає poison. І це дуже сильно. І я захотів з ним пограти. І думав я чим пограти, і G G G не тільки це зробили, а вони ще асасіну бафнули такий нодик про elusive. Хто не знає, це там баф, який вам дає доджа мувспіда, ну не доджа, а авойда всього демеджа і мувспіда. Але що він ще дає? Це супорт є такий Nightblade, який в залежності від того, наскільки у вас сильний elusive, дає вам crit multi. Відповідно, в Асасіна великий ефект elusive дає великий crit multi дуже. І цей crit multi з кейнодиком можна перевести в Damage over Time Multiplier для Poison, і ось в мене все зійшлося. І це ще не кінець, там ще був новий Ascendancy G G Oshabi додали, який теж з elusive стакається, але це вже окрема історія. Я потім буду показувати і розказувати детальніше. Ну да, ідея була, що ось ви маєте Nightblade support, який схилиться від elusive, у Асасіна великий elusive, і All Damage Poison, беремо великий клов з великим демеджем і ним Poison. Це в двох словах білд. Все, можна відео закінчувати. Да. Ну, ні. Ну, в цілому, ось вийшов char такий, як ви можете замітити, цей elusive вам дає мувспіда багато, і його в мене вийшло багато-багато, у мене щось там триста п'ятдесят ефект elusive вийшов, це мені дає там щось, я не знаю, під шістдесят в середньому спіда, по-моєму, чи в тому районі, так що char бистрий, attack спіда багато, Whirling Blades бистрий, прям приємно грається. Damage теж приємний, трошки, як так званий ramping проходить демеджа, тобто ми сходу демеджа не буде багато, але розганяємося, розганяємося, і через пару секунд у нас прям там непоганий damage виходить, якщо бос дає його побить. І да. До речі, про бос дає побить, для того, щоб бити його, треба стояти на місці більш-менш, і я тут вирішив, не знаю, використовувати, в мене щось чогось в голові зійшлося. Цей elusive дає avoid damage, як я вже казав. І його достатньо багато, там щось виходить в середньому відсотків, я не пам'ятаю, тридцять у мене чи сорок. За avoidить весь damage. Просто avoid. Це не evade, не dodge, нічого. І я вирішив його скомбити і ще й доджа додати. Всі ще грають Spell Suppression, я взяв акробатику і почав dodge стакати. І назбирав сімдесят доджа, там дев'яносто евейда, і оцей avoid damage від elusive. І як можна замітити, якщо він непогано грається. Тобто я реально майже не отримав damage. Да, інколи бували ваншоти. Тобто я не буду казати, що це краще, ніж Suppression, всі срочно спекаємо акробатику, але це можна грати, і це весело мені відчувалось, і приємно.
Так що да, ось таке я ще зробив. Максимально avoid damage захотів. Ну, не максимально, можна було ще блока, але да. Настакав, і було прикольно. Мені сподобалось. Я, я навіть ще хочу одного схожого чара зробити, побачити там в майбутньому, хто побачить. У мене там є ідея про теж всякі акробатики. Ну да, це ось таке от. Тобто ідея була пойзонить всім демеджем цього чара і стакать ілюзію до безкінечності, ну, поки зможемо, щоб отримати цього демеджа і avoid демеджа, і авойдить весь демедж ще з акробатикою і евейженом. І вийшло непогано, клірив весело, там Poison Prolif у нас є з нових гловусів, ну Poison, і він Prolif, і Spectral Throw і так клір непоганий, і Single Target теж непоганий, бо Poison настакові, вони протікають. Тоді вже перейдемо до мого чарактера, як я будував, щоб уже детальніше про це розказати. Ось такий от в мене чар, так він виглядає, достатньо страшно, я б злякався, якби зустрів його. І тоді почнемо ми з Асасіна, напевно. Ось у нас є цей нодик, про який я казав, All Damage Can Poison. Що це значить? По стандарту Poison накладує тільки Physical або Chaos Damage. Цей нодик робить, що Elemental туди теж входить. І відповідно я... А Elemental можна настакати більше, ніж Physical і Chaos. І того це простіше скелить. Це дає нам можливість Claw на три Elemental Damage взяти. Це дає нам можливість вразу взяти, і це теж буде Lightning Damage до атак давати, що збільшує наш damage. І в такому дусі на рінгах то можна Ele Damage мати, і да, на поясі Ele Damage, на джувелах Ele Damage, ну всюди Ele Damage можна. Тінкчура про Ele Damage теж багато-багато демеджа дає. Це дуже чудовий нодик, який дуже сильний. Ну і це для атак, і для спелів його теж можна використовувати, тобто там якісь спарки пойзонять уже у вас і все, що хочете. І що далі Асасін у нас? Це одна частина Асасіна, друга частина Асасіна, яка мене зацікавила, ось цей нодик. Тут було п'ятдесят ілюзій ефекта, тепер тут сто ілюзій ефекта. Що змінилось? І що таке elusive, написано? Elusive дає вам баф на... Ну, це коли базовий elusive без increase ефекту. Дає вам п'ятнадцять avoid демеджа всього. Не доджа, не spell, не spell доджа, не евейжена. Після всіх авойденсів є ще шанс у цього авойденса зробити. І просто заавойдить весь damage, і спелив, і атаки, всього, чого хоче. Ну, тільки from hits. І дає він ще тридцять мувспіда. Але цей баф зменшується з часом. Давайте я вам покажу, це можна показати. Побачили, як це виглядає. Withering Step, це ще теж баф такий є. Оце не звертайте уваги. Тобто ось я нажимаю Withering Step, і як бачите, в мене є баф elusive, і він зменшується з часом. І тобто ефект elusive зменшується з часом. На максималь, ну, як це? На сто ефекта elusive, оце, коли тут сто, у вас оцих п'ятнадцять avoid damage і тридцять move speed. Але як ви могли замітити, у мене там його набагато більше, це ще не максимум його. У мене було, у мене триста сорок за рахунок такого супорта Night Blade.
Тобто в мене в три рази більше elusive, ніж дефолтний, і це виходить там сорок п'ять avoid damage, коли він максимальний. Ну, понятно, в середньому в мене десь тридцять avoid виходить. І десь там, скільки, в середньому сімдесят у move speed дає elusive. Але да, ось є такий Nightblade support, який каже, що коли ви під elusive ом, ви отримаєте crit multi. сто тридцять шість. Це support робить. І increase ефектом elusive а, якщо ви його отримуєте від цього скіла, яким, ну, засупорчений. І це ще не кінець. Це ось тут ще є нодики, які кажуть, що скіли supported Nightblade мають сорок ще increase effect elusive. І це ще не кінець. Ще ось тут є сорок increase effect elusive, хоч це нодики з дагерами, це все одно ефективно їх узяти через те, що це ще сорок effect elusive. І тут ще одне mastery про elusive, сорок crit multi, поки ви під elusive ом. І тепер з усім, з урахуванням всіх цих ефектів elusive, crit multi під elusive, я ось навіть на карту зайшов, дивіться, у мене є двісті сімдесят crit multi без нічого, без бафу ніяких, без нічого, у мене двісті сімдесят crit multi, що дуже мало для критових білдів, але ми підходимо до моба, б'ємо його і отримуємо за це з Nightblade elusive. Давайте, дайте мені моба. І дивимося на crit multi. Моб, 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 моб. Бам. Е, крітани, бам, вісімсот. Casual шістсот crit multi дає. Ну, не завжди, тобто він зменшує, і як бачите, він зменшується з часом. У мене зменшується ефект і зменшується crit multi. Тобто в середньому мені ця вся комбінація дає десь триста crit multi. Ну, шістсот на максимум, нуль на мінімум. Ось так от. Це що робить Elusive. Він дає вам просто до багато crit multi, ви зрозуміли, да? І crit multi зазвичай poison ом нічого не робить. Але є такий нодик, який каже, що ваш damage over time multiplier дорівнює crit multiplier. І відповідно dot multi у нас виходить вісімсот dot multi з цим Nightblade. Це дуже багато. Ну і відповідно треба критовим білдом бути, щоб non-crit strike cannot inflict елементи, тобто не крити не можуть запойзонити, треба бути критовим. Ну і цей нодик теж про критовий, там у нього пойзони, які ви з критового страйка наносите, двадцять more демеджа, ну і там решта теж приємне, але ви маєте бути критовим коли цим білдом, і відповідно критовий poison build такий із абузом elusive а цього. І мені дуже сподобалось. І це ще не кінець by the way про elusive. Це одна з головних фіч цього білда, це elusive у мене був. Тобто ось тут ефект elusive а є. Ще є ось такий новий Ascendancy, це якщо ви вб'єте Ашабі, Harvest боса, ви зможете вибрати якийсь point у її. І в неї є хороший point, і ви тратите на це ваш point. Тобто так би я взяв якийсь ось Power Charge, може, але це треба потратити поінти вашого Ascendancy сюди, щоб це взяти. Це враховуйте зразу. І тут є такий point, який каже, що Elusive є п'ятдесят відсотків шанс, що він пропаде, коли у вас з нього залишиться сто ефект. Здається, пропаде elusive погано, на перший погляд. Але це дуже хороший, дуже-дуже хороший мод. Того, що як тільки він про elusive не можна ресетнути, коли він активний. Ось так, давайте почнемо з цього. То якщо elusive зараз двадцять відсотків, у вас ще там дві секунди він буде активний, але давати вже майже нічого не буде. А з цим нодиком є п'ятдесят відсотків шанс, що коли він на сто ефекта буде, Він пропаде, і ви зразу новий величезний накладете, оце чотириста ефекту, ото скільки ще там в мене було триста п'ятдесят. Так що це дуже сильний нодик, і він дуже був приємний, і дуже заміт... я замітив дуже велику різницю, коли я його клікнув, давайте так скажу. Це було про elusive. І використовував я скіл Spectral Throw, я вже казав, його чуть-чуть апнули, я захотів ним пограти, бо, ну, прикольні скіли, його апнули, цікаво пограти було. Spectral Throw, як працює, хто не в курсі, давайте. І у вас є пару, ну, по дефолту один projectile є. І він може хитнути декілька разів. Він може хитнути раз в нуль двадцять, двісті двадцять п'ять секунди. Оце, ви бачите, він крутиться, і якщо він в мобі буде крутитися тут, кожних нуль цілих дві секунди, там чуть більше, як ви зрозуміли, він буде хитати моба. І, відповідно, в ідеалі стоять на дистанції. Тобто в ідеалі, щоб оце в мобі воно тут крутилось, щоб моб тут стояв на босі, коли ви б'єтеся. І другий нюанс цього скіла, що два різних projectile а теж можуть хитнути одного і того самого моба, просто не частіше так само від, ну, два projectile а з одного хіта, оцих, які летять, чи п'ять projectile ів, якщо у вас буде, чи десять, якщо, ну, ось я G M P використовую для кліра, Single Target я використовую Vicious Prosh. Так от, всі ці projectile и можуть хитнути одного моба, але теж не частіше, ніж нуль цілих дві секунди. Відповідно, якщо у вас десь якась стіна є, чи ще чогось, чи ви отак зробили, отак зробили, і потім крутитесь, і бачите, вони за вами літають, і якби тут моб стояв, то вони б в нього влітали. Але якщо ось стіна, то якийсь projectile швидше влетів, якийсь далі. Якщо моб біля вас, то оці, оцей projectile хитнув, а тепер якийсь із цих хитнув. Відповідно, екстра projectile и — це екстра D P S. Не напряму прям, але в середньому вони трохи додають демеджа. Того це приємно мати екстра projectile и завжди. На Claw кластері може бути нодик, який дає плюс один projectile. Це було б дуже приємно ще, так що рекомендую взяти, якщо зможете, але я не зміг крафтити, я забив. <laughs> Якось так. Але кажу, що екстра projectile и — це теж екстра damage, просто не такий великий, як якийсь, наприклад, супорт на, ну, просто на damage. Що я на босу я натягував Vicious Prosh і просто бив Vicious Prosh з двома projectile ами. Но хотілося б з трьома хоча б, щоб зручніше грати було і D P S додати. Якось так. А як на clear я свапав оце і G M P, і я з G M P і Feared бив там інколи, і свапався я тільки на Uber босу, давайте я так скажу, оцей damage. Це що було про офенси, ще щось є? Не знаю, наче все про офенси сказав. Про gear я потім чуть скажу. То що продовження, перейдемо до дефенсів моїх. А дефенси були, знову ж таки, Elusive — це і offense, і defense. Elusive — це десь в середньому тридцять шанс заавойдить весь damage. І я вирішив стакати avoidance, як я вже сказав. Я настакав багато evasion, у мене тут вісімдесят два, але це флас, без фласки, з фласкою десь вісімдесят вісім, і blind робить там десь дев'яносто плюс евейда. Просто я фласку на другого чара стирив. І що тут цікавого, оцей нодик чудовий, про який я вже казав, акробатику я клікнув. Він робить, що у вас Spell Suppression перетворюється в шанс to dodge. У мене чуть-чуть не вийшло, ну і dodge капається на сімдесят п'ять.
У мене вийшло сімдесят, тот же спилив. Я не зміг десять suppression останніх добрати, можна ще чуть більше було, і було б приємніше. Але й навіть в такому вигляді це було приємно. Я отримував хіти дуже-дуже нечасто. Інколи бували моменти. І я зібрав трошки ось E S пула, щоб тут було, там Endurance Charge приліпив. Зараз покажу як. І получалось, що мене ваншотило тільки на якихось убербосах або на tier сімнадцять картах, обмазаних на гігамоди. Давайте так скажу. А якщо мене не ваншотило, то наступна тичка чи п'ять чи десять тичок по мені не попадали. В основному це так було. І це було прикольне відчуття. Мені подобалось, кажу. І навіть дуже. І я це використовував ще з таким chest ом є, який каже, що ви отримуєте тридцять п'ять less damage, якщо вас не хитали recently. Recently — це останні чотири секунди. І, відповідно, мене мало хитають, а коли хитають, я отримую тридцять п'ять less damage. Да, бувало, що там хіт залетів, і потім ще один хіт залетів. Таке буває, але це дуже-дуже рідко і да, мені дуже сподобалась така комбінація, я кажу, я кайфаную, я хочу ще раз з цим пограти. Так, ну, може, не з цим chest ом, але з Nightblade і акробатикою в мене є план пограти. Давайте так. Suppression сильніше, ніж акробатика. От просто, просто сильніше. Але акробатика непогана, якщо вам хочеться інший трошки playstyle поробити, пограти по-іншому. Це нормальний нодик. Я боявся, ну як, я, я теж був із тих людей, які, а, акробатика, ха-ха, казав, а тут щось вирішив попробувати, ах, давайте. І прям, виявляється, грати в гру краще, ніж грати по building. Тому що по building акробатика руїна. <laughs> Циферки руїнить і все, все погано. Так от, перейдемо тоді до gear а вже. Я тут наговорив всякого. Е, ну, Claw я показував, просто ele damage, chest показав. Це рарки Life Suppression, Suppression це Dodge, ну і там резисти і Evasion побільше. І що важливо, не тільки Evasion побільше, ще й шилда побільше, то що нам треба, щоб нас не ваншотнуло. Того я зробив, ну, H P пула, просто постарався там хоч чотири к і тисячу шилда. Ghost Dance, який нас хитають, і рекавериться цей shield від Evasion, а Evasion у нас багато, того шилда багато рекавериться і приємно. Того в мене всі бази на Evasion і Shield, і тисяча шилда немало получилось, нормально. А так, Life Resist, Shield. Далі damage де можна, атрибути, які надо, де можна. Єдине, що я вже сказав про цей chest, да, який смішний амулет, дає дуже багато крита. І Additional Curse Corrupt я купив його, але можна просто заанойнтити Additional Curse, якщо хочеться. І, ну, просто буде мінус чуть демеджа, якщо у вас не вистачає грошей на корупчений. Але цей амулет нам треба крита, то що не крити не пойзонять, то він дуже сильний, я не, не думаю, що його хтось може перебити в нормальній ситуації. І так само цей ring, є такий ring, в минулій лізі додали, який каже, що просто сорок п'ять відсотків шанс, що коли ви накладаєте poison, накладається ще один такий самий poison. Получається просто сорок п'ять more демеджа. Я не знаю, це якийсь нечесний ring. Я не уявляю poison білдів, які без нього будуть грати. Крім мамби, яка один poison накладує і не може другий. А так, я кажу, на мою думку, для будь-якого poison білда це обов'язковий ring, бо сорок п'ять more демеджа, брух. Ну і там ще якісь, правда, мінус резисти треба законтрити, на це таке.
І є такі нові гловиси Foulborn з цієї ліги, які кажуть, ну, у мене тут два мода. Перший це Poison Prolif, що коли Poison mob вмирає, Poison перекладає на сусідів його. Другий мод, що Poison Faster, це просто damage мод. Ну, вам треба хоча б Poison Prolif. Ну, як треба, бажано. Без цього теж можна грати, але Poison Prolif набагато приємніше робить гру. Кажу. Рекомендую. Poison Faster, якщо можете, це обійшлось пару дівайнів, теж непоганий. Ну, другий дем, просто damage мод. То приємно. І щось ще. А, джувели. Джувели тут, до речі, в мене смішні є. Оцей важливий шанс evade а на цьому на Watchers. Кожен наступний evasion рейтинг, оце, тобто, скільки, якщо я ще добавлю тисячу evasion, він дасть мені там умовних два evade а. Якщо я потім ще тисячу добавлю evasion, він вже дасть мені один шанс evade а. Кожен наступний evasion дає менше actually шанс to evade. Того саме flat вісім шанс evade це дуже сильно. Мать на Watchers, ну на Jewel. І того це Watchers дуже кльовий, а останні нодики, чим кожен наступний шанс evade сильніший, ніж попередній відносно. Я не буду пояснювати, як це працює, просто повірте мені, або йдіть, читайте, ну і математику, як працює. Так що просто flat evade це дуже сильно. Можна мати тут другий мод damage, можна мати Grace, я взяв Suppression ще один. Дивіться, що хочете, можна там Precision Attack Speed якийсь мати. Як кому зручніше, ну я шукав доджа, де тут збирати, і ось тут supre... ну, Suppression це наш dodge, ось тут Suppression. Такий double mod Watchers. І ще я взяв такі смішні джувели, давайте я вам покажу. Grand Spectrum. Деякі люди про них можуть не знати. А, ну ладно, про Grand Spectrum через секунду. Оскільки у нас акробатика п'ятдесят відсотків від вашого suppression а перетворюється в dodge, то нам прийшлося збирати сто п'ятдесят доджа. Ну, сто сорок у мене вийшло доджа. Ой, suppression а тут не показується навіть, бо у мене більше, да? Але в мене сто сорок suppression а. І ось такий jewel, який каже, що п'ятдесят відсотків від вашого suppression а перетворюється в шанс to avoid елементи. Він дає мені сімдесят avoid елементів. Пам. Просто зібрати avoid елементи там десь на ботинках можна чи на щиті добрати, да і все. Тобто те, що більше ста, воно теж враховує в цей jewel. Ось так от. І те, що це ваш suppression сконвертився в dodge, воно його не цікавить, воно рахує від suppression його. Все одно. Такий от jewel є. А що я хотів показати, це ось такий jewel і третій, де це мій jewel, ось такий jewel. Це комба з трьох джувелів. Grand Spectrum. Як вони працюють? То, що багато людей можуть не знати. Grand Spectrum дає його, є різні варіанти, є Endurance Charge, Life, Damage, Crit, там що завгодно майже є. Як це працює? Воно написано, дає Endurance Charge per Grand Spectrum. Багато людей можуть не зрозуміти, як це працює сходу, я сам це не сходу зрозумів. Коли ви вставляєте один Grand Spectrum, давайте. Вставляю Grand Spectrum, воно мені дає один Endurance Charge. Ну, один Grand Charge, Endurance Charge per Grand Spectrum. Бам, один Endurance Charge.
Якщо я вставлю другий Grand Spectrum, будь-який, не обов'язково цей про Endurance Charge теж, він мені дасть теж Endurance Charge. То що per Grand Spectrum. Тепер у нас два Grand Spectrum вставлено, і він дає, цей дає два Endurance Charge. Як можна замітити, два. І так само ось цей Grand Spectrum мені дає Elemental Damage, що Elemental Damage скелить наш Damage Poison, так що це хорошо. Один дає п'ятнадцять, але оскільки в мене вставлено два, він уже дає тридцять. І так само цей я взяв резисти, щоб закапати, бо Грінг робить мінус резисти, я взяв третій на резисти. Коли в мене три вставлено Grand Spectrum, будь-яких, не обов'язково саме цих Grand Spectrum, три вставлено, можна однакові вставити, і тоді вони будуть давати, ну, кожен буде давати по двадцять один резист, якщо у вас три Grand Spectrum на резисти, кожен буде давати по двадцять один all резистів. Ось так от. Тобто три Grand Spectrum роблять ікс три цього мода, який на ньому написаний, і кожного з них. Тобто цей мені дає три Endurance Charge, цей мені дає двадцять один резистів, цей мені дає сорок п'ять Ele Damage. Замість сорок п'ять Ele Damage в ідеалі взяти мінімум Frenzy Charge, на мою думку, там є такий самий, як цей Endurance Charge, такий самий мінімум є. Але він стоїв досить дивайнів, я не захотів. А дає він не набагато більше, ніж цей, а цей стоїв нічого. <laughs> Якось так. Це ось такі от є смішні джувели, багато людей про них може не знають, будете тепер знати, як це працює, і вони кльові. Правда, три jewel слота стоять, що зараз не кожен білд може виділити, але да. Окей. Тоді такий от в мене вийшов білд. Я кажу, він мені сподобався, навіть дуже сильно. Сподобався своєю новизною, тим, що акробатика і dodge. Він має приємний clear, ну, Poison Prolif, бистрий білд, багато ем ес, там щось двісті чи плюс ем ес у мене було, і Whirling Blades бистрі, і бистренько жух-жух. І він має непоганий бос D P S. Бос D P S у нього хороший, якщо бос стоїть на місці, або дає вам його бить, просто якщо ви це оптимальну дистанцію від нього взяли, і отут бос стоїть, і отут в ньому крутиться всі ці projectile и, він саме в ньому прокручується, тоді бос D P S, я б сказав, би десь мільйонів під п'ятнадцять, якщо там настака тихо це. Але в реальній ситуації десь, ну, під п'ять є, то і нормально мільйонів D P S, і це було норм, коли ви там доджите, щось робите, і за вами ці projectile и літають, і в нього хитають. В принципі, нормально. І мені сподобалось, да? Кажу, просто з акробатикою такий playstyle своєрідний, по-іншому не назвеш це. Але веселий. Залишу я вас своїм Uber-Uber Elder кілом, якого я завітнесив Мейвін. І я... Це була помилка, ви побачите, як це було, там був епічний fight. Ну і ладно. Дякую всім за увагу тоді. Почуємось. Bye! Ой, не поїхали, спочатку треба поміняти геми. Потестим. Як його? Може, може потім ще одного Uber уб'ю, хочу Slower Prosh, Prosh потестити і Vicious Prosh. Ось таке.
Wait, Мейвін! Я Мейвін клікнув. Не будьте як я. Вона його похилила. Take this vitality, fuck. А, я хитну, хитнула. Be healed and fuck off. Fuck you. Окей. Vitality boon. Take this vitality boon. І я в центрі маю бути. Vitality boon. Окей, один шарик мене ваншотає цей. Чи це мене хитнуло щось перед цим, я не знаю. Я не знаю, чи мене один шарик ваншотає через цей damage reduction чисто. Чи без, чи з ним, чи без нього.
Mortal flesh is so fallible. Be healed and fight on. Give yourself to the void. Mortal flesh is so fallible.
Я по центру шарик положив цей дерьмо. Не замітив. Ммм, вкусно.
None resist my.
Я не можу бити, бо мене Елдер словить, і зараз цей сернеда через це. Nice. Я не міг бити моба мелкого. Мейвін, Мейвін Елдер вихилила до фула. By the way. Поки я там слакав. Да. Я намагався покласти шарик, мене моб забодіблочив, я через це не наступив на шарик. І через це він дерьмово поклався, блін.
Rise up the sanctuary.
Be healed and fight on! None resist my entropy.
Так. Слемає. Окей. Надо десь кинути цей шарик з краю. Ну, Мейвін це я, звісно, гарно придумав. А то так було б занадто просто. Ммм. Ммм. Кайф. О. А? Я не бачив Елдера, fuck. Бріджбоси прикольні? Ну, вони такі, специфічні. Якщо тебе демеджа мало, в кінці такий, там починається карусель, звісно.
Mortal flesh is so fallible.
Приблизно як у мене щас.
None resist my entropy.
Гребаний Елдер, який словить просто, блін.
Be healed and fight on. Mortal flesh is so fallible. None resist my entropy.
Ну і fuck you.
Life is
Ой. Я не знаю. Мейвін хілить і це G G. Я не можу шейпера вбити.
Give yourself to the void.
На. Елдер, ти не хочеш звідти вийти? Я туди не можу підійти. У нього там прям нормально все. О, давай сюди. Тут, тут, тут. Молодець. Молодець, окей.
Give yourself to the void.
Ну fuck you, це Мейвін heal, це просто. Окей. О, це я, конечно, прям nice зробив. Да.